Продається двокімнатна квартира на 44-му кварталі. Подивіться, який великий зал, скільки тут розміщується меблів. Кондиціонер залишається. Поли тут, до речі, дерев'яні під линолеумом. Подивіться, кімнати окремі. Всі двері міжкімнатні замінені. Спаленка така. Замість кладової зробили шафу. Зараз подивимося ванну кімнату. Подивіться, вона сумісна, достатньо простора, поміщується тут і раковина, бойлер великий. На полу тут у нас кахель. І кухонька, де дуже компактно розмістилися меблі кухонні, і навіть пральна машина розмістилася. Такий бюджетний варіантик, повністю жилий стан. Можна туди одразу заїхати. І достатньо хороша, адекватна ціна 10 тисяч. Біля бувшого магазина торти. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, вам потрібна квартира, в яку можна одразу заїхати і ще й по такій прийнятній ціні, то ви можете звертатися на контактні номери.